Вітаю глядачів на своєму каналі. Знаходимося ми в місті Ладижин, он до нас Південний Буг тече внизу. І приїхали до Юрія, відомий садівник. Юра, помаши ручкою підписникам. Да, і грузимося абрикосом. Беремо в нього двохрічний абрикос сорту Пріці. Ось завантажили в бус, це у нас 95 штук. А ну постав тако на корінь, я покажу, який в тебе ріст.
Метр 75.
В тебе метр 75, рівненько постав і ще виходить 1,5 метра зверху. Коротше, десь біля 4 метрів. Ось бус біля 4 метрів і саджанці не влазять. Зараз будемо їх підрізати коріння. Так, це у нас охоронець, щоб ніхто не вкрав нічого в бусі. Корінь у нас підщепа жерделя. Як оприділити, дуже просто. Ось корінь подивились, він червоного кольору. Це жердель.
Да, і ще біля 20 сортів, різних сортів абрикоса.
Ще 20 сортів.
Ну і персиків на міндалі біля 70 сортів.
Коротше, сортів купа. Я думаю, буде посилання. Кидай. Буде посилання, буде, я думаю, на Юрину сторінку. Там буде в нього прайс, сорта і все буде. А зараз я дам Юрі телефон, він зніме, як я обрізаю абрикос, щоб він вліз у нас, щоб в буса могли закритися двері. От, звісно, я обрізати буду ці дерева після того, як приїду в сад. Бачите, є плодова брунька, але цей рік не треба лишати на плодоношення. Я думаю, краще обрізати, щоб пішов потужний ріст, да, зрізати на крону.
На крону.
І різати будемо низько. Я думаю, десь сантиметрів 80, 90, десь 85, десь так.
80, 80, да. Ну, треба, щоб перші гілки йшли мінімум 70 від землі.
Да.
Так.
Обріжемо так, щоб штамб був десь 70 сантиметрів приблизно, а гілки йшли від 70 вверх. От. Щоб можна було працювати гербіцидами, щоб гарно сформувалась крона. Все, обрізані. Зараз їдемо на Вінницю. Так що кому треба якісні абрикоси, буде посилання на відео, буде телефон. Дякую всім за увагу, всім мира, добра, всього доброго, до побачення.